Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми знову будемо тренуватися вирішувати цікаві логічні завдання. Тож приготуйтесь і будьте уважні. Отже, перше завдання. Подивіться уважно і скажіть, кого ви бачите? Вірно, це діти, які хочуть з вами пограти. Скажіть, скільки ви бачите тут дітей, у яких є бантик? Вірно, 4. Позначаємо цифрою 4. Так. Якою цифрою ми позначимо кількість дітей в кепках? Так, цифрою 4. Молодці. Якою цифрою позначимо кількість дітей в шапках? Цифрою 3. Скільки дітей в окулярах? Яка нам потрібна цифра? 4. Все вірно. Молодці діти! З цим завданням впоралися на відмінно. А ось наступне. Зараз ми будемо вирішувати цікаві задачки. Подивіться, в зоопарку живуть тварини. 3 лева і скільки-то львиць. Всього їх 5. Треба визначити, скільки ж львиць. Знизу ви бачите лего-цеглинки, на яких зображені дії розв'язання. Поміркуйте і скажіть, цеглинка якого кольору нам підійде, щоб розв'язати цю задачу? Вірно, цеглинка синього кольору, бо 5 відняти 3 дорівнює 2. Тож в зоопарку живе 2 львиці і 3 лева, а всього їх 5.
А ось тварини, які мешкають на подвір'ї бабусі. Це 4 порося та скільки-то корів. Всього їх 8. Скільки корів мешкає на подвір'ї бабусі? Яку лего-цеглинку нам треба обрати? Поміркуйте. Вірно, жовту, бо 8 відняти 4 дорівнює 4. Тож у бабусі живе 4 корови та 4 порося, а всього їх 8. Наступна задача. В дитячому садочку в старшій групі всього 9 дітей. Із них 5 дівчаток і скільки-то хлопчиків. Скільки хлопчиків в групі? Поміркуйте, яку лего-цеглинку ми оберемо. Так, синю, бо 9 відняти 5 дорівнює 4. Тож в старшій групі всього 4 хлопчика, а всього 9 дітей. І з цим завданням ви впоралися. Молодці! Тепер наступне завдання. Треба розселити тварин, хто з ким опиниться в пустих клітинках. Дивіться на тварин в верхньому рядочку і на тварин в лівому стовпчику та поєднуйте в клітинки, які я буду вам показувати. Увага! Які тварини опиняться в цій клітинці? Так, ведмедик та лось. А в цій сова та їжачок. Хто буде тут? Лось та їжачок. А тут ведмедик та сова. Хто буде тут?
Лиса та зайчик. Тут лиса та ведмедик. Тут лиса та їжачок. А тут зайчик та лось. А ось тут сова та зайчик. Молодці діти! Із цим завданням легко впоралися. Не хвилюйтесь, тварини товаришують один з одним, тому ніхто не постраждає. Ви сьогодні добре попрацювали. Тепер можна відпочити. Я вам дякую і кажу до побачення.